Автодрому «Чайка». Ми з вами зараз всі побачимо 15 неймовірних кіл від класу «Аматор» з об'ємами двигуну 600-1000 кубічних сантиметрів, тобто до літра, але це клас «Аматори». Це не означає, що він якийсь не такий, чи він поганий, чи він щось з ним не так. Ні, це не так взагалом. Це неймовірні емоції, неймовірні враження, і ми з вами в прямому ефірі їх зараз тут всі побачимо. Ми з вами знаходимося на неймовірній просто локації. Це зараз відбувається прогрівочний круг. Він вже відбувся. І, як ми бачимо, ось там далі трішки вже готуються пілоти до старту. Зараз буде старт, і зараз ми це все з вами будемо спостерігати. Богдан, здоровенький був. Радий тебе бачити знову у мене на ефірі. Так як новий ефір, не забудь прожати лайкос. Буду дуже вдячний. Да. Зараз прогрівочний круг. Нагадаю, це Оп. Ах, блин, не попав в кадр. Шкода, шкода, не повністю, точніше попав в кадр. Дякую, дякую, друзі. Хто долучається, це «Чайка», це стрім з мотоперегонів, 15 кругів проїжджають учасники. На основі цих 15 кругів визначається переможець. Ми з вами щойно побачили заїзд. Я вже зробив до того, як ти сказав. Дуже дякую тобі, Богдан. Я і не сумнівався. Взагалі, неймовірно, мені приємно, що ми з тобою тут зустрілися. Отож, друзі, хто долучається, ми з вами проводимо стрім з автодрому «Чайка». Зараз у нас змагання, уже заїзди на час, уже заїзди, коли є дух суперництва.
Постійно відвідує іподром
І вже саме зараз буде відбуватися якраз заїзд ще групи аматорів, але вже об'єми двигунів 600 тисяч кубічних сантиметрів.
Я це передивився. Але Артем каже, що почуває себе нормально. Побачимо, як він поїде у цьому класі.
Напишіть, будь ласка, що по звуку, бо я трошки змінив конфіг звуковий, мало би бути краще в теорії, але я не знаю. Тому напишіть, будь ласка, як звук загалом. Я зараз проводжу стрім напряму з додатку Ютуба, тому мало би бути, напевно, краще. Напевно, але не знаю. Все чудово. Дуже дякую тобі, Сергій. Дуже дякую за те, що оперативно відповідаєш, бо звук – це один з таких базових моментів. І Богдан відповів. Дуже дякую, Богдан. Загалом учасників доволі багато, кажу учасників, не учасників, а глядачів. Глядачів доволі багато. Глядачі такі оперативні, тому що вони трохи, вони тільки бачать, що є якась невеличка затримка, ну, вибачте, не затримка, а перерва невелика, вони одразу ж ідуть До речі, картинка дійсно краща. Зрозумів, все. Тоді, бо я цей, бо я що? Бо я хотів. Коротше, я через одну приложуху проводив стрім попереднього разу. Того вона не дозволяла мені практично ніяк взаємодіяти з аудиторією, крім того, що читати коментарі. А тут в додатку YouTube трошки менше. Ну, коротше, там є свої фішки, не будемо зараз про технічні моменти. Я, як і казав, маю молодий канал, я ще вчуся, тренуюся. Дуже хочу купити собі хороший звук, тому, друзі, підписочкою на канал ви якраз зможете підтримати мій канал просуванням в майбутньому. Отака от історія. Зараз у нас невеличка така технічна пауза. Технічна пауза пов'язана з тим, що пілоти готуються до виїзду. Прикольно це виглядає, що, бачите, всі пілоти мають свої команди, до команд підходять. А свиней в чаті не можна багато. От коли з приложухи я провожу стрім, то не можна. А от зараз можна. <laughs> Тому якщо зараз Кирил зайде на наш стрім і буде бикувати, то ми його заблокуємо. От така от історія. Це був, як я і казав вам на попередньому стрімі, це був такий експериментальний формат. Ладно, давайте не про них, а давайте про нас. Давайте про нас, що ми тут з вами бачимо. Ми тут з вами бачимо, давайте я трошки підзумлюся, щоб вам було краще видно. Підготовка, кажу, маю шикарну локацію. Я з цієї локації, по суті, нікуди не ходив. Не ходив ні на каву, ні на чай, тому що що? Тому що боявся її втратити. Люди ходять туди-сюди, і було би дуже обидно її протикати. Отож, бачу, почали заводитись байки, команди, представники команд утікають. Зараз ми почуємо цей дикий гул моторів. Я вас єдине попрошу, якщо буде вдруг щось не так зі звуком чи з картинкою, одразу пишіть коментарі. Бо всяке буває, це техніка, інтернет і так далі. Отож, зараз у нас на заїзді рахуємо раз, два, три, шість, сім, сім пілотів, вісім, вісім пілотів. Вісім пілотів. Чи 9? 9 пілотів, друзі, вибачте, 9 пілотів, 15 кругів. Оце справа, наче кіоск, який нещодавно горів. Справа кіоск, який горів, справа, оце і справа. Не бачу. Ні, це будка маршалів. Ні, тут нічого не горіло. Це будка маршалів. Тож, ах, ми вже чуємо здалека, правда? Ми вже чуємо цю прогрівочку. Ми вже чуємо цю прогрівочку. І зараз ми... Ай-яй-яй-яй-яй! Перші пілоти пішли.
Це все ж таки, це ще кваліфікаційний заїзд. Друзі, підтримайте вподобайкою, поки не поїхали. Зараз ми їх всіх побачимо з другої сторони. Підтримайте, будь ласка, лайком і підпискою, тому що регулярно, регулярно проводжу стріми з автомобільних івентів. І підписавшись на мою сторінку, ми один одного не загубимо. Маєте настрій, поставте ще дзвіночок, щоб не було цього, щоб не пропустити нові стріми і нові відео, які я виставляю. Назнімав дуже багато контенту, поступово буду виставляти. Оформіть підписку на спонсорство каналу. Це також, ну, там невеликі грошей коштує, але ви отримаєте доступ до унікального контенту, який я вже для вас підготував і скоро почну постити. Звичайно, що ти дізнався, як підключити стрічку для донату і номер карти? А що, я мав таке дізнатися? <laughs> Ні, не дізнавався. Ти ж мені казав, що це, що, ну, от ти став моїм спонсором, і все. А що там ще можна карту <laughs> підв'язати? Так, це кваліфікаційні заїзди, бачите, махають руками. Не знаю, чи це взагалі законно, чи так можна робити. Я би так не робив. Так, Дмитрій Шабур вітає. Привіт, Дмитрій. Стрелік Стрекс вітає. Привіт, привіт, друзі. Хто долучається? Хто долучається? Ми з вами знаходимося на четвертому етапі змагань з шосейно-кільцевих перегонів. Зараз кваліфікація аматор, але вже об'єми двигунів 600 тисяч кубічних сантиметрів. Дізнайся, так, це можна буде зробити, і тоді напряму тобі будуть кидати донати. Ти маєш на увазі просто прикріпити комент з цим, з своєю картою? Це не проблема, це я можу зараз наче сам зробити.